Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Після того, як ми почали з вами поступово готуватись до НМТ з математики, то пропоную тепер перейти до такої геометричної теми, як трикутники та їх елементи. В одному відео, звичайно, я не можу охопити всю тему. Тема трикутників, вона об'ємна, тому що до елементів трикутника належить і бісектриса, і висота, і медіана, і середня лінія. І щоб розглянути всі-всі-всі-всі задачі на ці теми, які були на НМТ, це треба досить багато часу. Таке відео є у мене для спонсорів каналу. Хто стане спонсором з вересня місяця, то там я буду викладати по 5 відеоуроків підготовки до НМТ з математики, де ми детально-детально розглядаємо всі задачі, що були і 23-го, і 24-го року на НМТ. А кому цікаво просто ознайомитись з цією тематикою, то запрошую на сьогоднішній урок. Треба відмітити, що задачі, які були на НМТ цього року по трикутникам, вони більше стосуються чи правильне твердження. І в цих задачах може бути по три твердження задані, що стосуються різної теми навіть. Тому треба бути готовими, що по трикутникам треба знати в одному завданні декілька підтем цієї теми, тому що твердження, що записані в умовах задачі, можуть стосуватись різних елементів трикутника. І відповідь буде залежати від того, чи розумієте ви всі ці твердження, чи вони хибні, чи вони не хибні, правильні. От давайте перейдемо тепер до розв'язку задач, які були на НМТ 2024 року, і подивимось детальніше, що питали про трикутники в завданнях НМТ. В рівнобедреному трикутнику АБ дорівнює БЦ, це бічні сторони БК, бісектриса кута Б, точка К належить стороні АС. І треба сказати, які твердження є правильними. Давайте зобразимо. Отже, по умові задачі сказано, що АБ дорівнює БЦ. Якщо це так, то АБ і БЦ – це бічні сторони, а С – це основа рівнобедреного трикутника. БК – це бісектриса кута Б. Бісектриса – це така лінія, яка ділить кут на два рівних кута. І точка К належить стороні АС, тобто маємо ось БК. Но тут треба вам важливо запам'ятати, що в рівнобедреному трикутнику БК воно є і бісектрисою, і медіаною, тобто ділить протилежну сторону навпіл, і медіаною, і висотою. І висотою, тобто ось цей кут 90. Ну це в тому випадку, якщо виходить цей відрізок БК На основу з точки, в якій з'єднуються бічні сторони. Це тільки в цьому випадку. Якщо ви проведете ось з точки А сюди висоту, то вона не поділить БЦ навпіл і кути будуть нерівні. А тепер давайте дивитись. Перше твердження. АБ плюс БЦ дорівнює АС. АБ плюс БЦ дорівнює АС. Ну як, дивіться, може сторони АБ плюс БЦ дорівнювати АС? Ні, про це нам нічого не сказано. У нас же рівнобедрений трикутник може бути витягнутий ще вище, і ці сторони будуть ще більші. Тобто дві бічні сторони в сумі не дорівнюють основі. Може бути якийсь один випадок, але в загальному випадку це не дорівнює. Отже, перше твердження є хибне, воно є неправильне. Далі, друге твердження. БК перпендикулярно до АС. Так, БК перпендикулярно до АС по тій причині, що ми сказали, що БК є і бісектрисою, і медіаною, і висотою, а висота якраз вказує, що тут прямий кут перпендикулярно, при умові, якщо ця бісектриса проведена до основи. Так, дійсно, це правильне твердження. І АК дорівнює КЦ. АК дорівнює КЦ, так, це випливає з того, що це не тільки висота, це ще й медіана. Тоді медіана з'єднує точку Б і точка К є серединою АС, а якщо вона середина, то АК дорівнює КЦ. Так, вірно, правильно. Тобто в цій задачі правильними є друге і третє твердження. Друге і третє твердження – це відповідь Г. Отже, тут ми з вами згадали властивість, важливу властивість рівнобедреного трикутника про бісектрису, висоту і медіану, проведену на основу цього рівнобедреного трикутника. Наступний приклад. На сторонах АБ і БЦ трикутника АБЦ вибрано точки М і Н відповідно так, що АМ дорівнює МБ, якщо АМ, тобто це точка не АМ, а ось буде точка в нас ось тут, АМ вибрана так, що АМ дорівнює МБ, тобто це рівні відрізки, і СН дорівнює НБ, то тоді ми бачимо, що М і Н – це середини двох сторін, АБ і БЦ. То тоді випливає такий висновок, що якщо з'єднати М і Н, то МН – це буде середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника завжди з'єднує середини двох сторін трикутника. Ну і давайте пройдемось по твердженням, що нас тут питають задачі. Які з наведених тверджень є правильними? Що АС паралельно МН. Так, дійсно, якщо ми знаємо, що МН – це середня лінія, то середня лінія МН завжди паралельна до третьої сторони, з якою немає спільних точок, тобто до АС. Так, дійсно, вірно, це правильне твердження. Далі, друге твердження. Відрізок МН є середньою лінією трикутника. Да, ми це вже побачили, да, дійсно, правильно, тому що з'єднує серединки. І третє твердження. Площа трикутника МБН, ось цього верхнього, та чотирикутника АМНЦ рівні. Ні, ну це неправильне твердження, тому що навіть на малюнку видно, що ця площа верхня, вона менша, ніж площа ось ця. Ніяк не рівні, тому що щодо площ тільки виконується ця властивість для медіани, тому що тільки медіана поділяє трикутник на два трикутника з рівними площами, а по-перше, а по-друге, у нас це середня лінія, вона ніяк не поділяє на дві фігури рівні в трикутнику. Отже, ні, це неправильне твердження. Отже, правильними є у нас лише перше і друге. Якщо лише перше і друге є вірними, то це відповідь А. Ось таке завдання було 17 червня 2024 року. Давайте подивимось на нього. Зображено ось такий рисунок. На рисунку прямі А, Б, АС і СБ лежать в одній площині. Задано кут САБ, тобто ось цей 30 градусів, кут АЦБ, ось цей 100 градусів. І ось, бачите, ще на малюночку ДЦБ 40 градусів. Які з наведених тверджень є правильними? Перше твердження стверджує, що кут АБЦ, тобто ось ми його ще не знаємо, дорівнює 50 градусів. Ну, давайте його знайдемо. Ми вже знаємо, що сума кутів в трикутнику 180. А щоб знайти третій кут, треба відняти від 180 градусів, відняти суму двох інших, тобто 30 градусів плюс 100 градусів. Я вам розписую, але ви на НМТ можете, якщо ви це зразу бачите, то зразу усно це рахувати. Тобто ви бачите, що тут сума 130, тоді ви від загальної суми кутів трикутнику віднімаєте суму цих двох кутів 130 і маємо 50 градусів. Так, дійсно, а так і сказано, що цей кут третій 50 градусів. Добре, значить, це правильне твердження. Наступне друге перевіряємо. АС квадрат плюс БЦ квадрат дорівнює АБ квадрат. АС квадрат плюс БЦ квадрат дорівнює АБ квадрат. Ну, це було би правильно, якщо би у нас кут С дорівнював 90 градусів, то тоді би у нас трикутник АБЦ був би прямокутний. І тоді дійсно можна стверджувати, тому що це, по суті, записана теорема Піфагора, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Ну, у нас же кут С не 90, він дорівнює 100 градусів. Ні, значить, невірне твердження. І третє твердження таке, що прямі АБ і СД паралельні. Паралельні вони би були, якщо, дивіться, дві паралельні прямі, неважливо, під яким кутом вони лежать, перетнути, ось, наприклад, оце АБ АС, СД, перетнути третьою, а у нас це ось АС, перетнути третьою, то кути, які будуть утворені, дивіться, ось цей кут і ось цей кут, вони будуть рівні. Ці кути називаються відповідні, а відповідні кути рівні. Отже, відповідними на цьому малюнку є ті, які лежать, дивіться, між двома паралельними прямими, а вони у нас задані, якби довести треба, що вони паралельні, це АБ і ось СД, і проведена ось ця пряма. Відповідно, ось цей кут і ось цей кут – це два відповідні кути. Якщо АБ і СД паралельні, то ось це відповідні кути. Ну, один з них у нас дорівнює 30 градусів, а давайте глянемо, чому дорівнює другий відповідний кут. Другий відповідний кут ми можемо знайти, бачачи, що ось цей весь кут розгорнутий, він дорівнює 180 градусів. І щоб знайти оцю частинку, то це треба від 180 градусів відняти суму оцих двох, це 140, тобто 100 градусів плюс 40 градусів. Якщо відняти від 180 140, то у нас буде 40 градусів. Отже, ось цей кут 40, а значить, оці два кути не рівні. А значить, якщо відповідні кути не рівні, то ці дві прямі не є паралельними. Тому що тільки при паралельних прямих відповідні кути рівні. Відповідні кути рівні. Отже, це неправильне твердження, ці прямі не є паралельними. А отже, в цьому завданні правильним є лише перше твердження, і тобто тут правильна відповідь є відповідь А. Ну що ж, я думаю, ми розібралися з тими задачками, що я вам запропонувала. Но ще раз наголошую, це тільки краплина в морі тих задачок, що були на НМТ про трикутники. Про трикутники досить часто питають, тому що треба знати основні елементи трикутників. Це і про властивості бісектриси, і висоти, і медіани, і середньої лінії. Що це взагалі за відрізки, як вони співвідносять сторони, кути, чи є перпендикулярними і так далі. Якщо ви хочете більше знати, то дивіться ще відео на моєму каналі. Я запрошую вас на наступні свої уроки. В наступному відео продовжимо розбирати завдання НМТ і зустрінемось на новому уроці. Все буде Україна!